Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі програма «Музична скринька» і з вами я, її ведуча Катерина Філіпчук. Один відомий католицький монах Даниїл Штайн якось сказав: «Наша молитва не викликає зміну Богові, вона викликає зміни у нас, приводячи в згоду з Богом». Надіюсь, ці слова стануть актуальними і для вас, шановні глядачі, почувши наступну пісню, співає гурт з Кореї Golden Angels.
Holy Spirit, rain down, rain down. Oh, comforter and friend, how we need your touch again. Holy Spirit, rain down, rain down. Let your power fall, let your voice be heard. Come and change our hearts as we stand on your word. Holy Spirit, rain down. Rain down. Holy Spirit, rain down. Rain down. Oh, comforter and friend, yes, my friend, how we need your touch again.
Holy Spirit, rain down, rain down. Let your power fall, let your voice be heard. Come and change our hearts as we stand on your word. Holy Spirit, rain down. Holy Spirit, rain down, rain down. Oh, comforter and friend, how we need your touch again. Holy Spirit, rain down, rain down. Let your power fall, let your voice be heard. Come and change our hearts as we stand on your word. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, rain down.
В наших випусках ми з вами досить часто згадували про різні цікаві музичні винаходи, незвичні та іноді дивовижні інструменти. А сьогодні хочу розказати про одного цікавого майстра-віртуоза з Дагестану. Цей чоловік вміє перетворити барабан в мандоліну і робити всілякі гібриди музичних інструментів. І цікаво, що у цього майстра виходять напрочуд унікальні екземпляри, на яких одна людина може виконати весь репертуар народного ансамблю. Дагестанець Мамадібір Абдурахманов сьогодні зайнятий своїм музичним арсеналом, який дуже пасує для традиційних кавказьких весіль та святкувань. У своїх роботах чоловікові вдається об'єднати відразу декілька народних інструментів. Наприклад, легким рухом його золотих рук барабан можна перетворити в мандоліну.
Майстер зізнається, що почалося все 10 років тому з ідеї створити музичний гібрид. Спочатку він надав диковинці незвичайної форми, а згодом вдалося добитися мелодійного звучання. Свій перший музичний інструмент майстер зробив ще в юності, коли спостерігав за роботою батька. Зараз мама Дібір вже за 70, а кількість випущених ним барабанів і всіляких гібридів перевищує декілька тисяч. Його незвичайні інструменти можна зустріти в багатьох музеях світу та приватних колекціях. З усіх творінь цього майстра-винахідника найвідомішим, без сумніву, є незвичайний екземпляр, який поєднує в собі відразу 5 музичних інструментів – бандуру, тар, умус, туду і зурну. Між іншим, цим гібридом вже цікавилися представники книги рекордів Гіннеса. Віртуозний майстер постійно вигадує щось нове і мріє зібрати найскладніший музичний гібрид, у якому б чудовим способом поєднувалося б 10 інструментів. Завдяки цьому винаходу один виконавець зможе зіграти майже весь репертуар будь-якого дагестанського ансамблю. Ось такі на сьогодні були гарячі новини. А далі пропоную вам послухати християнський музичний твір, у якому ви зможете побачити та почути не менш цікавий та гарний інструмент у виконанні В'ячеслава Кучерука.
У 1949 році португалець Єгаш Моніш отримав Нобелівську премію в області фізіології та медицини з відкриття терапевтичної дії лейкотомії при деяких психічних захворюваннях. Він виявив, що видалення предфронтальної долі головного мозку позбавляє людину страху. Проте у цієї долі є особлива функція. Вона допомагає нам уявити можливі варіанти розвитку подій. Це відкриття дозволило усвідомити, що наші страхи викликаються здатністю подумки відправлятися у майбутнє. Завдяки цьому ми передчуваємо можливу небезпеку і в кінцевому випадку усвідомлюємо, що колись помремо. З цього Єгаш Моніш зробив висновок, що не думати про майбутнє значить менше хвилюватися. Як на мене, то Біблія дуже чітко нам говорить щодо нашого страху. Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти чи що будемо пити, або у що зодягнемось, адже знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперш Царства Божого та правди Його, а все це вам додасться. Отож не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожний день має досить своєї турботи.
Белым облаком заволокло даль былых весенних дней. На душе и грустно, и светло. Снежный след седин оставил год. И снова на распутье, на разлете лет стою на год умней, но на год старше. Сумею ли найти единый верный след, которым шла счастливая судьба? Знать хочу, откуда и куда времени течет река. И смогу ли я по ней плывя выплыть там, где вечная весна?
И снова на распутье, на разлете лет стою на год умней, но на год старше. Сумею ли найти единый верный след, которым шла счастливая судьба?
Чи знаєте ви, що якось знавці та дослідники музики вирішили скласти список найбільш відомих та геніальних композиторів у історії людства? Вони опитали величезну кількість людей і склали список 10 композиторів, яких, на їх думку, повинен знати кожен. Шановні друзі, пропоную сьогодні почати наше знайомство з цими музичними гігантами. Про кожного з них можна із певненістю сказати, що він найгеніальніший композитор, який коли-небудь жив. Хоча, як на мене, тяжко і неможливо порівняти усю музику, написану протягом декількох століть. Проте всі ці особливості виділяються серед інших своїх сучасників, як композитори, які писали музику найвищого гатунку та прагнули підняти планку класичної музики до нових висот. Хочу ще зазначити, що цей список неможливо класифікувати за такими ознаками, як особисті переваги композиторів або їхній вклад в музичне мистецтво, тому імена взяті у довільному порядку. Отже, до топ-десятки найкращих композиторів світу належать Людвиг ван Бетховен, Йоганн Себастьян Бах, Вольфганг Амадей Моцарт, Ріхард Вагнер, Петро Чайковський, Джузеппе Верді, Ігор Стравінський, Йоганн Штраус, Сергій Рахманінов та Франц Шуберт. Ну а зараз пропоную розпочати наше знайомство з Людвига ван Бетховена, видатного німецького композитора, диригента та піаніста. Саме він є надзвичайно важливою постаттю світової класичної музики та одним з найбільш популярних та улюблених композиторів у світі. Бетховен творив у всіх жанрах, що існували в його час, включаючи оперу, балет, музику до драматичних вистав, хорові твори. Найзвичайнішими в його спадщині вважаються інструментальні твори – фортепіанні, скрипкові, віолончельні сонати, концерти для фортепіано та для скрипки, квартети, увертюри, симфонії та інші. Він є засновником романтичного періоду в класичній музиці. Цікаво, що у 17 років молодий композитор і піаніст їде у Відень для зустрічі з Моцартом. Бетховен грав у присутності славетного композитора свої твори та імпровізував. Моцарт був приголомшлений сміливістю та багатством фантазії юнака, надзвичайною манерою виконання, бурхливою і поривчастою. Звертаючись до присутніх, Моцарт вигукнув: «Зверніть увагу на нього, він усіх змусить про себе говорити».
Цікавим є те, що свою третю симфонію Бетховен спочатку хотів присвятити Наполеону, адже композитор був захоплений цією особою, що здавалося багатьом на початку його правління справжнім героєм. Але коли Наполеон проголосив себе імператором, Бетховен перекреслив своє присвячення на титульному аркуші і написав лише одне слово – героїчна. З 26 років композитор починає втрачати слух. У нього розвивається запалення внутрішнього вуха. Його глухота виявляється невиліковною, проте саме в ці роки композитор створює свої найбільш відомі твори. Цікаво, що незважаючи на глухоту, композитор продовжує бути в курсі не лише політичних, але й музичних новин. Він читає партитури опер Россіні, переглядає збірку пісень Шуберта, знайомиться з оперетами німецького композитора Вебера. Головним вінцем останніх років стали два наймонументальні твори Бетховена – «Урочиста меса» і «Дев'ята симфонія з хором». Між іншим, Дев'ята симфонія була виконана у 1824 році. Публіка влаштувала композиторові просто найприголомшливі овації. Йому плескали так довго, що поліцейські чиновники, які були присутніми на прем'єрі, зажадали негайного їхнього припинення. Подібного вітання допускалися тільки стосовно особи імператора. Людвиг ван Бетховен прожив лише 57 років. Майже 20 тисяч людей йшли за його труною. Біля його могили прозвучала промова, написана поетом Грільпарцером. Він був митець, але також і людина, людина у вищому значенні цього слова. Про нього можна сказати, як ні про кого іншого. Він чинив велике, у ньому не було нічого поганого. Ну а нашу програму далі продовжує пісня про життя Ісуса Христа, який був не просто великим учителем та досконалою особистістю, а й величним Богом, що віддав своє життя заради спасіння людства.
Яка жінка у старому вбранні увійшла до продуктової крамниці, наблизилася до господаря і тихо спитала, чи може взяти трохи їжі в борг. Пояснювала йому, що чоловік важкохворий і не може працювати, а їхні четверо дітей голодні. Чоловік буркнув, гублячи терпіння, і сказав їй «Іди геть». Жінка далі благала його «Прошу вас, я скоро принесу гроші». Власник крамниці твердо заявив, що не дає на виплату. Порадив їй пошукати іншу крамницю у тому районі. Один клієнт, який там перебував, підійшов до нього і попросив, аби він прислухався до прохання жінки. Господар крамниці неохоче спитав жінку, чи маєте список продуктів? Так, пане, відповіла та з проблиском надії у голосі. Добре, сказав власник, покладіть картку на вагу, я дам вам стільки товарів, скільки важить та картка. Жінка на хвильку завагалася, опустила голову і витягнула із торби клаптик паперу, після чого щось поспішно на ньому написала. Поклала картку на шальку терезів, далі тримаючи голову опущеною. Очі господаря крамниці і клієнта розширилися від здивування, коли побачили, що шалька терезів раптом опустилася і залишилася у тій позиції. Глянувши на вагу, власник прошепотів «Нечувано». Клієнт усміхнувся, а власник почав накладати пакети з продуктами на другій шальці ваги. Він ставив на неї коробки і банки, проте вага не рухалася. Накладав продукти зі щораз більшою непривітною гримасою на обличчі. Врешті взяв картку і подивився на неї, синій від злості і дуже збентежений. Це не був список продуктів, це була молитва. Боже, ти знаєш, в якій я ситуації, і знаєш, чого потребую. Все віддаю у твої руки. Власник крамниці дав жінці все, чого вона потребувала у незручному мовчанні. Жінка подякувала та вийшла із крамниці. Ось так почув Господь гарячу молитву багатодітної матері. Як часто ми можемо не помічати цих схилених в молитві колін рідної неньки та невидимої руки Творця в нашому житті, яка оберігає нас завдяки її проханню. Проте тільки Бог знає справжню вартість молитви, Він знає усе, чого ми прагнемо і у чому маємо потребу.
У каждого есть Вифлеем и Кана, быть может, их на карте мира нет. У каждого есть шумный Назарет, пророков, побивающий камнями. У каждого из нас своя пустыня, где ты был слаб и был настолько слеп, что черствый камень променял на хлеб и шел за обещаниями пустыми. У каждого есть свой Иерусалим, понятий, предрассудков и суждений, и самых вопиющих заблуждений, с которыми расстаться не хотим. Есть Гефсимания у каждого из нас, и на Голгофу тоже всходит каждый отдать себя во власть жестокой стражи, отдать себя во власть жестокой стражи или распять кого-нибудь из ближних.
Шановні друзі, настав час прощання. Наша програма прийшла до свого завершення. Нагадую, що ви можете прийняти участь у концерті, який найближчим часом буде організований від нашої програми у місті Києві. З нетерпінням чекаємо на ваші відгуки та пропозиції. Ну а зараз я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Бажаю доброго настрою та гарних успішних днів. Нехай вас оточує лише світла та радісна музика. З Богом!